Всім привіт! З вами я, Taisia Українка. Сьогодні я вам хочу е, рекомендувати крем. Такий крем я готую для наповнення вафельних трубочок. Ось ми спекли вафельні трубочки. Для приготування крему ми наливаємо в ємність приблизно один стакан вершків. Вершки тридцять один відсоток, кондитер тридцять.
Три.
Ось такі у нас вершки.
тридцять один, да.
Ну, наподобі ви можете придбати собі такі вершки. І починаємо на маленьких оборотах міксером
Збиваємо десь
збивати вершки
хвилин п'ять.
приблизно хвилин п'ять. Зб'ємо, я покажу, яка консистенція повинна бути. Збили ми е, вершки. Я забула сказати, що вершки потрібно взяти з холодильника, щоб вони були дуже холодні. Збили ми вершки до ось такої консистенції.
Повинні триматися.
Бачите, повинні отак от тримаються вони, тримаються. І додаємо ми цукрову пудру.
Приблизно дві-три ложечки.
дві-три столових ложки. Будемо дивитися за консистенцією. І починаємо далі збивати. Цукрову пудру ми можемо пробувати. Кожному хтось любить більш солодкий крем, хтось любить е, такі не дуже солодкі. Тому ми зробили дві столові ложки крему. Ось трошечки. Смачно, смачно вийшло. Пудра збивається дуже швиденько, швидесенько. І все, крем у нас готовий для того, щоб ми начиняли ось такі наші трубочки гарненькі. Ось наші трубочки. Так що робіть крем, смакуйте з задоволенням. Рецепт трубочок можете подивитися на моєму каналі. Всім пока!